Тобто з моменту, коли ви подали свою заявку, і до моменту, поки ви не отримали рішення, ви не маєте права нікуди подорожувати за межі Британії взагалі. У вас забирається український закордонний паспорт, і ви залишаєтеся в межах тільки Британії, тобто Шотландія, Північна Ірландія, Вельс, Англія. От ваші чотири місцини, куди ви можете подорожувати. Все решта заборонено, у вас просто не буде паспорта для того, аби виїхати за кордон. Коли вам вже видається рішення, маючи український паспорт, ви можете подорожувати всюди, куди вам дозволяє подорожувати ваш паспорт, за винятку України. Ми наполегливо радимо утриматися від поїздок в Україну, попри те, що при гуманітарному захисту немає як такої строгої заборони, але проблема може виникнути, власне, вже при подачі на постійне резидентство, якщо ви не доведете, що ці поїздки мали серйозний характер, тобто це була важка хвороба ваша або члена близької сім'ї, не дай Боже, смерть члена близької сім'ї, або якісь невідкладні обставини, там пов'язані з епідеміями, стихійним лихом і тому подібне. Але за загальним правилом ми наполегливо рекомендуємо не їздити в Україну оцих 5 років, навіть з моменту отримання постійного, навіть з моменту отримання статусу гуманітарного захисту.